Я закликаю всіх віруючих до сугубої молитви. Просити у Бога, щоб Господь було милості до всіх нас, і щоб Господь на розумно помилує тих людей, які посягають руку на церкву, забирають храми, закривають храми, монастирі. Я Господь всіх розумить, щоб кожен робив своє діло, щоб кожен допомагав підніматися в духовності, а не топили духовність. Я Господь. Всім допоможе, благословить нас і на допоміж. Ми робили так, як Бог нас вчить. Тисячі людей а, готові захищати Києву печерську лавру, але ж ми бачимо, як влада жорстоко розправляється з тими, хто готові захищати віру, справедливість. Що ви можете сказати цим віруючим прихожанам, як їм а, зараз. Я хочу, робити Я закликаю всіх віруючих наших, щоб вони не йшли на провокації, щоб вони вели себе пристойно, достойно, вони мають право виразити своє бажання, але це все має бути в рамках державних законів і в рамках духовної культури. Нехай вони ведуть себе, не йдуть на провокації, не поступають так, як ті, хто до них відноситься грубо, зневажливо. Нехай всіх поважають, але стоять на своєму, моляться Богу і захищають ступінь.